Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх слухачів Радіо Марія. Дорогі друзі, що ж, сьогодні ми тут на березі Дніпра. Трішки сьогодні туман, ну що ж, маємо вже майже жовтень. І позавчора, 25 вересня, відбулося об'явлення Діви Марії Меджугор'я для візіонерки Марії Лунетті. Богородиця Діва Марія знову звернулася до нас з посланням на цей час, час, який ми з вами переживаємо. Давайте зараз прочитаю для вас, що сказала Богородиця. Дорогі діти, моліться, щоб Святий Дух просвітив вас, аби ви були радісними шукачами Бога та свідками безмежної любові. Я з вами, дітоньки, знову закликаю всіх вас, бадьортеся та свідчіть добрими ділами, які Бог творить у вас і через вас. Будьте радісними в Бозі, чиніть добро ближньому, щоб вам було добре на землі, і моліться за мир, який знаходиться під загрозою, бо сатана хоче війни та немиру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Отже, що говорить Богородиця для всіх нас? Перше, дорогі друзі, Діва Марія говорить: я з вами, я з вами. От маємо важкий час, маємо багато таких сумних, трагічних новин, маємо також різні очікування, багато з нас має страх перед майбутнім, але Діва Марія сьогодні дуже чітко говорить: я з вами. От світ є такий, як є, але Богородиця приходить як мама. Да, дорогі діти, я з вами, не бійтеся. Я з вами, я молюся за вас, я захищаю вас, я поруч з вами у цей важкий час, який ми переживаємо. І Діва Марія також нам говорить про радість. Так здавалося би, що важко бути радісними, тому що теж маємо вже осінь. Осінь, не завжди є таким гарним часом, тому що є дощі, є інші такі погодні умови. І плюс до всього-всього ми вже маємо понад 7 місяців війни. Але Діва Марія все ж таки говорить: радійте, радійте та бадьортеся. Радість, про яку говорить Богородиця, це радість, яка походить від Бога, це радість, яка походить від Святого Духа. Святий Дух робить наше серце, наше буття радісним, тому що що робить Святий Дух в нас? Свідчить про любов нашого Отця. Ми є улюбленими. Бачите, таке підтвердження від чайки. Птахи теж чують цю Божу любов. Добре, і третя річ. Діва Марія просить нас про молитву за мир.
Тому що сатана хоче війни та не миру. От ще раз, от час цієї війни, від 24 лютого, Діва Марія сказала, що за цією війною стоїть сатана, який хоче знищення, хоче смерти, хоче нас налякати і хоче знищити нашу людську гідність. Отже, Діва Марія говорить нам про те, що за війною стоїть сатана. Але не біймося, тому що Марія говорить: моліться за мир, моліться за мир. Ваша молитва може перемінити хід цієї війни. Ваша молитва може зупинити найстрашніші речі, тому що молитвою насправді ми можемо добитися багато чого. Ми розпочинаємо місяць жовтень, буквально за кілька днів. І жовтень – це місяць молитви Розарію. Навіть ось маю такий мій розарій, який колись мені подарували ще в 2014 році, в таких наших українських кольорах. І цілий жовтень будемо молитися цю молитву Розарія. В жовтні маємо два таких важливих марійних свята. Марії Цариці Розарія. Це свято було встановлено на честь перемоги, яка була здобута за заступництвом Діви Марії. І також будемо мати 14 жовтня свято Покрова. У нас в Україні навіть це день вихідний, день наших також Збройних сил. І свято Покрова про що говорить? Що Марія є з нами, вона бере нас під свій покров. Отже, не бійтеся, Марія є з нами, молімося за мир, і Бог насправді зробить все в найкращий спосіб. Слава Ісусу Христу!